Всім привіт! В даному відео поговоримо про майбутній ретродроп від криптобіржі WhiteBit та їхнього власного блокчейну, на які критерії нам потрібно орієнтуватися та що зараз ми ще додатково зможемо виконати, щоб в майбутньому претендувати на більш обширніший дроп. З вами Тарас і ви на каналі STARTUP. Ймовірно, найближчим часом WhiteBit анонсують майнет, і до цього нам потрібно здійснювати якомога більше різноманітних активностей, щоб в майбутньому претендувати на дроп. І на даний момент можна виділити ось таких три групи головної, головної активності. Перша активність, яку ми вже здійснювали, це активність в блокчейні. Для початку ми можемо виконувати транзакції, створити смарт-контракт, також мінтити ен еф ті і здійснювати ось цю активність регулярно. Також ми можемо встановити додаткову ноду, яка буде обслуговувати криптомережу, але це вже більш складніше, власне, я цю дію не виконував. На мою думку, головним методом, головним критерієм в даному пункті це буде здійснювати регулярні транзакції, створити декілька смарт-контрактів, а також регулярно мінтити ен еф ті. На мою думку, це ось такий критерій, який підпадає в більшості ретродропів, тому я думаю, в даному випадку буде не виняток. Другий тип активності з'явився відносно нещодавно. Це досить крута та унікальна фішка блокчейну та криптобіржі WhiteBit, це функція Soul, яка дозволяє створювати власні ідентифікаційні токени, які, які не можна перекидувати між різноманітними гаманцями, вони будуть виступати як ідентифікатори. Для чого вони можуть використовуватися? Для прикладу, цей ідентифікатор може служити, ви можете завантажити документи, і, власне, цей токен буде виступати як ідентифікатор ваших документів, тобто вам фізично не потрібно їх буде юзати, а цей, власне, токен в криптомережі буде підтверджувати вашу ідентичність, або також для будь-якого іншого функціоналу в майбутньому. Але чому важливо нам здійснити дану активність і, що не менш важливіше, вона здійснюється за допомогою реального токена. По факту вам потрібно буде типу щось як застейкати ваш реальний токен. Про цю функцію я, можливо, більш детальніше розкажу в одному з наступних відео та наглядно покажу, як це потрібно здійснювати. По факту ми застейкуємо наш один whitebit токен, що прирівнюється до п'яти доларів. Це важливо, тому що ми в будь-якому випадку в даній активності прив'язуємо наш гаманець, на якому ми вже до цього здійснювали активність, і ця функція дозволить нам розширити весь спектр наших активностей в блокчейні, щоб в майбутньому претендувати на дроп. Я думаю, що в майбутньому вийде обов'язково детальне відео про цю фішку. І наступна третя активність, яка також з'явилася відносно нещодавно, це здійснювати різноманітні квести в Zealy. Для цього ми прив'язуємо, власне, наш криптогаманець, на якому ми і до цього здійснювали активність, що в блокчейні, тобто виконували різноманітні транзакції, а також юзали ось цю функцію WhiteBit Soul. І ось тут нам потрібно буде виконати квести, також ми під'єднаємо Discord і зможемо виконувати які більш простіші завдання, типу як підписки, лайки і так далі. Хоча в, конкретно в даному у WhiteBit я ще не проходив квести, але я думаю, вони кардинально не будуть, не будуть відрізнятися від інших квестів. Для прикладу, якщо розглядати різноманітні проекти, В Zealy ми отримуємо бали, виконавши певне завдання. І для прикладу, якщо ми вибивали whitelist на mint певної ен еф ті-шки, наприклад, нам потрібно було досягнути певного рівня, це може бути восьмий, дев'ятий, десятий рівень, і тоді в такому випадку ми отримали можливість змінити ен еф ті безкоштовно або за значно нижчим прайсом. Я веду до того, що кожен блокчейн, кожна технологія може Zealy використовувати по-різному. Воно може виступати як додатково критерієм для дропу, тому що в будь-якому випадку ви активність будете проявляти. Так і накопичивши певну кількість балів, досягнувши певного рівня, ви можете в майбутньому отримати якісь цікаві плюшки. Для прикладу, це може бути або ціна ен еф ті, або в загальному дроп токена, або щось зв'язано з цією функцією Soul. Тому на даний момент дуже важко оцінити, але активність, по-перше, вона швидше за все буде безкоштовна, тому що там в дев'яноста дев'яти відсотках випадків в Zealy вам потрібно виконувати якісь нескладні функції, нескладні опції, а також дослідити детально блокчейн та відповідати на запитання. Я детально точно пройду ось ці всі квести на Zealy, і якщо там будуть якісь запитання з відповідями, всі відповіді я обов'язково публікую в Telegram-каналі, отож підпишіться туди, і якщо там будуть запитання по блокчейну, я їх обов'язково публікую в Telegram. Отож, виконавши всі попередні активності, ми максимально задіяли наш гаманець та проявили його. Ми регулярно здійснювали транзакції, заюзали функцію whitebit Sol, а також виконували квести в Zealy і, регуляр... і все це робили регулярно. Не менш важливіше робити транзакції регулярно, створити хоча б декілька смарт-контрактів та змінити декілька ен еф ті. І якщо ми це все робили регулярно, тоді з великою ймовірністю ми будемо претендувати на максимально обширний дроп, який тільки буде можливий. На даний момент все, як завжди, невідомо, які будуть критерії дропу та розподілу, але в дан-, на даний момент ми зробили усі можливі активності, які тільки існують. Єдине, ви можете встановити також ноду. За цим ви вже можете звернутися в чат в Telegram, та вам допоможуть, підкажуть, як це правильно зробити. Особисто я цю активність не виконував. Що не менш важливіше, не забудьте, не забувайте підписатися на Discord WhiteBit, тому що, як було з випадку Sui, Sui роздавала, власне, алокацію тільки за підписку в Discord. І також не забувайте підписуватися на Twitter WhiteBit і Telegram. Можливо, це і не так важливо, але якщо це буде критерієм дропу, відповідно, це нескладна дія, яка виконується за декілька секунд. Отож, якщо у вас виникають будь-які запитання, пишіть їх в коментарях. Якщо ви бажаєте, щоб я розкрив якусь конкретну тему більш детальніше, це також залишайте в коментарях. З вами був Тарас, не забувайте прожимати лайки, підписуватися на канал і до наступної зустрічі.